Маргарита, покажи, що там.
Не покажу. Сама буду тихенько відкривати і нікому не покажу.
Саме. То я покажу, хто у тебе тут живе.
Волосся моє на голові показуєш всім.
Да. Показую, чи є там блощиці, чи нема.
Там таргани хіба що живуть. Правда, вони живуть в голові.
То всім відомо, то можна не казати про це. Всі мої багатомільйонна армія моїх підписників і фанатів знають про це.
Ну ладно, покажу.
Ой.
Ти класно так упаковане заради отакого пакетика.
Так супер. Це ж не просто так, знаєш чому?
Вообще огонь.
Знаєш чому?
Ні.
Тому що це безпека наше все. Будь обережна, чуєш?
Не хочу.
Краще, щоб так не вести ножиком.
Це він тупий.
Я розумію, але не треба вести так, будь ласка. Чуєш мене? Тому що там може бути.
Чую, чую. Я навіть пакетик не порізала.
Ну, то і шкода тобі, да?
Мені ні.
А ну показує, що там у нас. Чи це у нас що? Так може по черзі, що ти так викинуло? Це у нас Віоліті чи що? Це Віоліті, бачите? Monopoly. Окей. Гра Monopoly на картриджі. Далі. Свинки. Ага. О, One Two Switch. Yes. Пограємо з тобою обов'язково. Може, в Monopoly пограємо. І свинки. О, Lego Ninjago. І виходить, що у нас що? Три отаких от супергри. А чи вони працюють? А, біс його знає, головне, що купив. Грайте, вигравайте, Віоліті для колекціонерів, ням-ням. Муа.